Різниця арифметичної прогресії n дорівнює 4. Обчисліть значення виразу А5 відняти А3. Арифметична прогресія – це в нас послідовність, у якій кожен наступний член збільшено на одне й те ж саме число, яке називають різницею, позначають d. Отже, d в нас дорівнює 4. Обчислити значення виразу А5 відняти А3. Запишемо А5 відняти А3 і скористаємось формулою n-ного члена. АН не дорівнює. Це А перше додати d помножити на n-1. Отже, для А5 ми можемо за допомогою цієї формули написати, що це А1 додати n-1. N в нас 5, отже 5 мінус 1 це буде 4, 4d. Отак візьму дужки для зручності, відняти. А третє, теж за допомогою цієї формули, це в нас А перше і додати на 1 менше різниця. Отже, 3 відняти 1 це буде 2d. Розкриваємо дужки. А1 додати 4d, перед дужками мінус, отже, відняти А1 і відняти 2d. Мінус А1 і А1 взаємно знищуються. У нас залишається 4d відняти 2d. Ну, а це буде 2d. Оскільки в нас d дорівнює 4, отже, 2 множимо на 4, і це дорівнює 8. Варіант В.